У прифронтових селах Запорізької області досі залишаються мирні жителі. Попри постійні обстріли, загін швидкого реагування, ризикуючи життям, вивозить людей у безпечні місця. Їхня робота – це не просто евакуація, а справжнє рятування під вогнем. Зараз з нами на прямому зв'язку Віталій Цибарєв, командир загону швидкого реагування Запорізької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Вітаємо, Віталій, як чути нас?
Вітаю, добре.
Розкажіть, як саме відбувається евакуація з прифронтових населених пунктів та з якими труднощами та ризиками ваш загін стикається під час виїздів?
Ну, зазвичай евакуація відбувається по запиту керівника громади, до якого звертаються люди, які хочуть виїхати і вже не можуть перебувати на тій території. Беруть певні речі, домовляємось про місце зустрічі і їдемо на те, щоб забрати людей. З труднощі основна з того, що можуть змінитися все, що завгодно, починаючи від дороги, вона може стати непроїзна в якийсь момент, небезпека, там то артилерійські обстріли, то ще щось. Ну, тобто передбачити все неможливо.
Чи багато людей за цей час вам вдалося вивезти в більш безпечне місце і яка допомога надається тим, хто наважився покинути рідний дім?
Ну, на зараз прямо у мене нема цифри на цей рік, але, ну, наприклад, за цей місяць, там ще не повний, більше 30 людей вивезено зі Степногірської громади і там селища Приморського. Постійні є запити, тобто ситуація там ускладнилася, так як нема світла, води і так далі. Ну, тобто люди почали масово виїжджати. Якщо раніше цього не було, то зараз це, ну, збільшилася кількість запитів. А при виїзді люди отримують, ну, по-перше, вони стають ВПО, тому можуть розраховувати на різну допомогу від різних благодійних фондів і так само від Червоного Хреста, там і продуктові набори, і гігієнічні, і різні засоби існування, які потребують.
Чи були випадки, коли люди поверталися назад і ви їх знову евакуювали?
Ну, масово не можу сказати, що є такі випадки, але були випадки, особливо часто це було там на початку війни, там, особливо коли це була евакуація дітей, там спочатку виїздили, потім поверталися дорослі. Зараз зустрічаємо тих людей іноді, ну тут це не переважна більшість, але іноді зустрічаємо тих людей, яких вже вивозили, і вони все одно повертаються, бо не знайшли себе там, де як примінити. Ну.
А от чому кажуть, що повертаються? Які проблеми, може, тут чи...
У них, ну, дивіться, там <laughs> своє господарство, свої. Багато ж хто не виїжджає, тому що корова залишилась, тварини залишились там і так далі. Ми ж вивозимо не тільки людей, а й тих, хто хоче, з тваринами виїжджають і так далі. Повертаються, бо в них, ну, що, вони виїхали з 5 пакетами, а все життя залишилось в тій хаті, яка залишилась. І якщо її не розбомбили там за певний час, люди все надіються, що настане мир і буде спокійне перебування в тих місцях. Тому намагаються повернутися.
І ще підскажіть, як люди можуть звернутися до вашого загону для евакуації, куди їм потрібно телефонувати або писати, і що, може, потрібно мати з собою?
Ну, дивіться, основне, що треба, ну, я б почав би, скажімо так, з контакту з поліцією і з керівниками громад, тому що вони, по-перше, знають своїх співмешканців, по-друге, вони їм допоможуть влаштуватися в Запоріжжі, якщо нема до кого їхати. Якщо треба, то можете там, я не знаю, під відео там десь пустити мій номер телефона, можуть звертатися напряму, але ми все одно будемо координувати евакуацію з головою громади, тому що він має це узгодити, ну, тобто ми не можемо просто сісти і поїхати на територію, яка знаходиться під обстрілом.
Як довго взагалі триває цей процес, от зв'язатися там з головою громад, скільки це займає часу?
В середньому це за один день все вирішується. Ну, тобто на завтра в мене вже є перелік, ну, тобто куди ми їдемо, кого евакуюємо. Хто хоче, звертайтесь обов'язково, тому що, ну, там вже не працює, ДСНС не працює, ну, якби ситуація стає доволі складною, і проїзди з кожним днем все зменшуються. Тобто може настати той час, коли ми просто фізично не зможемо дістатися до такого населеного пункту.
Дякую. З нами на прямому зв'язку був Віталій Цибарєв, командир загону швидкого реагування Запорізької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. А ми переходимо до інших новин.